Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Схоже, що для Києва відкрили коридор. Коридор на 36 годин, і переговори стартували ще вчора. Паралельно гуляє історія про 28 пунктів, такий собі чорновик вимог, який нібито привезла американська сторона. Офіційно це заперечують, ми ще про це поговоримо, але логіка процесу така, знаєте, дуже впізнавана. Спершу питають, ну ви взагалі за мир? Коли отримують так, то далі просто на швидкості світла намагаються зафіксувати деталі. В бізнесі це називається жорстким таким антикерингом і грою на дефіциті часу. В політиці це, простими словами, тест на нашу стійкість. Але головне ось що, чому Зеленський так легко погодився? Так? Ну, я думаю, що це очевидно. Бо вони зараз думають, як врятувати, вибачте, свої сраки, а не про справедливий мир. Бо про корупцію гудуть просто весь світ гуде, а у американців все давно зібрано, так, всі компромати і так далі. Тому наші суперможновладці зараз будуть намагатися вибити для себе, особисто для себе гарні умови, а потім, вибачте, просто звалити з України. От і все. Зараз продовжимо про все це, але спочатку хочу, щоб ви подивилися, послухали оце відео, яке, ну, якщо чесно, просто розлютило.
Справді, в багатьох державних компаніях існує корупція, і вона існує скрізь в світі, але ж тут справа в тому, як це діло підносити в даному випадку. Якщо для того, щоб здолати корупцію, потрібно знищити державу, то я думаю, що нам, українцям, краще все-таки пожити деякий час іще з корупцією, ніж без держави. Але нам зараз пропонується фактично саме це.
Українцям краще пожити з корупцією, ніж втратити державу. Серйозно. Знаєте, коли чую, коли щось каже Корчинський, просто аж зло бере, от правда. Ну, ви ж розумієте, за який, вибачте, тупий скот вони тримають людей? Теза зрозуміла, або ви втрачаєте державу, або ми крадемо бабло. Ви йдіть собі, помирайте, а ми будемо красти. Ну, чесно, мені здається, що це вже вершина цієї влади, вершина маразму цієї влади. Тепер давайте повернемось до переговорів. Давайте без паніки, але й без рожевих окулярів. Швидкі перемовини – це завжди ризик. Темп нав'язують нам, оцей інформаційний шум, він просто зашкалює. Суспільство розгублено, ми всі на нервах. В переговорній кімнаті кожна кома, вибачте, це чиєсь життя, це території, це майбутні рахунки за відновлення. Чому цей момент особливо нервовий? Бо скандали з корупцією, вони добряче підточили довіри. І американці мають компромат на наших можновладців, переговорників і тиснуть, і ми бачимо, що Зеленський просто легко погодився на все це.
Так, швидкий мир – це мрія кожного з нас, але швидкий не означає справедливий. Наше завдання, щоб ці 36 годин не стали 36 роками нової залежності, бо переговорники, вони погодяться на все, захищаючи свої дупи і потім звалять з України, а нам з вами тут жити. Тепер поговоримо про ці 28 пунктів миру, де з Росії знімають санкції, гальмують розслідування воєнних злочинів, Запорізьку АЕС роблять 50 на 50, а відбудову ділять так, щоб Росія теж заробила на цьому. Плюс таємні 28 пунктів і візит емісара, який начебто узгоджував супершвидкі перемовини. Окей, давайте зараз поговоримо, що в цьому взагалі можливо, а що ні. Дивіться, зняти санкції з Росії. Технічно США і ЄС можуть переглядати санкції, але це політичне рішення з ціною, воно потребує умов. Виведення військ, репарацій, гарантій безпеки, автоматичного зняття санкцій в обмін на папірець такого не буває. Ба більше, частину санкцій закріплено актами Конгресу ЄС. Їх просто так, знаєте, рукавом не змахнеш. Далі, зупинити розслідування воєнних злочинів. Ну, це, м'яко кажучи, виглядає просто фантастично. Розслідування ведуть незалежні органи в Україні, в міжнародних юрисдикціях. Тобто воєнні злочини і злочини проти людяності, вони не амністуються. Так працює міжнародне гуманітарне право. США не можуть скасувати ані український КПК, ані мандат МКС. Домовленості про не чіпайте тут юридично тендентні і політично токсичні. Далі, Запорізька АЕС 50 на 50. Ну, по-перше, Запорізька АЕС – це українська держвласність. По-друге, Росія – це окупант об'єкта під наглядом МАГАТЕ. Будь-яке співуправління з країною-агресором, ну, суперечить українському праву і створює небезпечний прецедент. Максимум реалістики тут технічні режими безпеки під наглядом МАГАТЕ без визнання російської присутності. Далі, 50% відбудови США, тобто США хоче ще й заробити на всьому, тобто наче як 200 мільярдів дають, 100 мільярдів Україні, 100 мільярдів десь там собі прихопить Америка, але ще й хочуть, щоб Росія підзаробила. Тобто донорські гроші, вони завжди йдуть через процедури, прозорі тендери, антикорупційні запобіжники, локалізацію. Втягнути російські компанії під діючими санкціями, ну, політично самогубно для будь-якої західної столиці. Україна має свої інтереси, да? Європейська інтеграція, там, локальна зайнятість, технології, ППО, енергетики.
І це треба жорстко фіксувати в умовах допомоги. Чому з'являються ці 28 пунктів і зливи? Дивіться, це типова техніка, ми вже це наблюдали, я не знаю, тисячу разів, мабуть. Це така типова техніка жорстких переговорів. Спершу вкидають максималістський такий чернетковий список жорсткий, дивляться на реакцію, потім все це діло пом'якшують і видають це за компроміс. Наше завдання – це не прогледіти оцей момент, коли чернетку похапцем і тихенько переводять в угоду століття. Робимо висновок. Перемови можуть стати не про Україну, а про порятунок шкір. Просто. І коли ви це розумієте, то по-іншому читаються всі таємні пункти, всі 36 годин на угоду і супершвидкий мир. Про що насправді йдеться? Є дві паралельні історії. Перша – це публічна, потрібен мир, треба говорити. Друга – це не публічна, корупційні вибухи і страх реальної відповідальності і договорняка. І ось саме друга історія штовхає частину верхівки в обійми оцього швидкого договорняка, аби під шумок війни закрити для себе ризики, санкції, кримінальні справи, арешти активів. Як це виглядає на практиці? Мир за індульгенцію, заморозка відповідальності і поспіх як інструмент. Чому Зеленський пішов так швидко на це? Бо корупційні скандали притисли. І тут спокуса очевидна – закрити війну швидко, поки злітає рейтинг і поки союзники ще готові слухати. Але давайте чесно, якщо угода буде про безкарність і комфортний вихід для недоторканих, то це не мир. Це просто перерва для злочинців. От і все. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.